Цвіте терен, цвіте терен, а цвіт опадає, хто в любові не знається, той горя не знає, хто в любові не знається, той горя не знає.
Милашко, як побачив тебе над водою, то неначе з криниці погожої води напився. Твоя краса, твої чорні брови, неначе моє здоров'я. Я гляну на тебе, неначе набрався здоров'я.
Коли я твій голос коло двора почую, то зараз вилину до тебе.
Як я тебе за себе візьму, не будеш нудитися в семи горах?
Чого мені нудитись з тобою?
Моя радість, моя втіхо, зоре моя ясна, наче ружа у садочку, мов калина красна.
Я чекаю, виглядаю тебе щогодини. Прийдеш, сонце мені сяє, сяє цвіт калини.
Ти зійшла мені на щастя, серце звеселила, як не бачу тебе довго, мені й світ не милий.
І з тобою мені любо, не діймає туга. А як підеш, то здається, що ти маєш другу.
Не сумуй, моя кохана, ти моя найкраща.
Як розлюбиш мене часом, я тоді пропаща.
Не журись, моя кохана, ти моя довічно. Цвіте терен, цвіте терен,
А цвіт опадає,
хто в любові не знається, той горя не знає, хто в любові не знається, той горя не знає.